Щоб ти поняв, оце сплошна калюжа була. Болото таке було, їбать. Сьогодні в нас планова стрільба, відпрацьовуємо Кінбурнську косу, піхоту. Є скупчення о, піхоти в одному місці. О, Наразі о, потрібно відпрацювати. Ми працюємо для того, щоб не виснажувати людей. Два екіпажі на одній машині. О, Так е, спрощує роботу е, і злагодженість екіпажів.
Всегда переживаєш за небо, щоб не було ні F P V, ні мавіка, ні крила ніякого. Ну, в цьому плані. От за це, да, думаєш, буває. А так, в принципі, як на роботу як настроїшся, так, так воно і буде.
Хорош.
Це САУ два С один, самоходна гаубиця, е, калібр сто двадцять два. Е, Машина в технічному стані, звісно, в бомбезному. Е, На ній зроблений мангал, обварена вона від е, защита від дронів, крила, там, F P V. Для мене люба техніка, типу, от я дивлюсь на неї, я розумію, як вона їде, як вона злажується. Я навіть не маючи понімання, що це взагалі за машина, я до неї підійду, обдивлюся на неї, сяду і поїду на неї. Ну, я така людина. На даному етапі в нас машина в состоянні просто супер. Ну, фу-фу-фу, звісно, ну супер. Сів, поїхав.
Последний! Готов! Поехали!
Багато людей ховається, скривається, тікає, не хоче йти. Вибирайте собі посади, не очкуйте. Якщо так всю життя бояться, то всю життя можна вдома і просидіти.